О. О. Перший раз. О. Дивися, ну, спокійно. О, о.
Тихо, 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 тихо. Тихесенько, тихесенько.
О.
То знайомство у нас таке з новим конем.
О. Шлея йому низько трохи, правда?
Ні, на, ну, ну, ну ні, я би не сказала.
На грудях. Ні, треба трохи ви. Ну, все, все, все.
Вроді так, отак. Бідний Ахілес стоїть, тільки заглядає, бідацтво.
О, він же витягнув.
Ахілес! Ку-ку. Ну, а не кусатися.
О.
Мохіто, ти і так старший, не кусайся.
А ну, йо. Йо, Мохіто. О, йо. Вісь, вісь. Вісь, вісь, йо. Йо, Мохіто, йо. Йо.
Тяни, тяни, Зідан.
Йо, гайка, гайка, йо. Йо. Йо, гайка. Йо, Мохіто, не рухай його, гайка.
Отаке знайомство.
О, гайка, гайка.
Не знати, чи то щось буде з того.
Гайка. Гайка. Ні, він не вміє їхати. Де відкривай браму?
Іду, відкриваю браму. Зараз будуть,
О, та Афган відкрий.
зараз будуть родео на дорозі. Цілу ніч було на подвір'ї. Гукав, товкся.
Гайка, йо.
Ну, Мохіто, не можна, ти і так старший.
Мохіто, не рухай його, йо. Йо, гайка. Гайка, Мохіто, йо, Мохіто.
Диви, диви, що він виробляє.
Йо. О, гайка. Гайка, гайка. О, гайка назад. Гайка, гайка, назад.
Мохіто! На...
Йо, йо, йо.
Чекай, може я піду з тої сторони, якщо мене зараз не за...
О, гайка, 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 назад, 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 назад.
не завалять ті коні.
О, гайка, гайка, назад, так,
То треба буде, треба було, може, Ахіла запрягати.
йо, йо, ні, йо. О, гайка, Мохіто, не рухай його.
Диви, диви, як він його кусає.
Гайка,
Ти дивися.
назад, назад, гайка, назад, назад, ну, назад.
Що зараз вискочить на нього.
О, о, він не знає гайка. Треба закинути фіру. Йо,
Угу.
йо, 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 Мохіто, не рухай. Гай, гай, гай. О, назад, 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 назад.
Гай. Назад. О. О. Афган, закинь фіру.
Я виключаю. Я нажимала на ту червону.